Хе-хей, шановні brothers and sisters, радий вас вітати на моєму офігенному, балдежному, прекрасному YouTube каналі під назвою Senior TV. Ну і звісно ж не менш харизматичний Васильович, який це все для вас озвучує. Коротше, менше слів, більше діла. Випускаю для вас новий відосик по щотижневому дропу. Ну і звісно ж пропоную вам його переглянути. А також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар і натиснути дзвіночок під відео, для того, щоб завжди бути в курсі, коли я випускаю якесь нове відео. Ну що ж, приємного вам перегляду подивитись, як я трачу свої гроші і трачу свій час. А я вас не затримую, ну і звісно ж, переходжу до відео. Ну і розпочинаємо ж ми з вами одразу з першого аккаунта, який приносить мені футляр Революція і Негев Перемичка. До речі, майже без подряпин з флотом 0.12. Прикольний флот, переходимо до наступного аккаунта. Другий аккаунт цього тижня дарує нам з вами футляр СНОВИДІННЯ та кошмари. Як же мені подобаються такі кейси. І Мак 10 штрихований камуфляж після бойових випробувань. Забираємо і переходимо до третього аккаунта. Ну і третій аккаунт приносить мені футляр Кіловат, 5-7 осінні хащі. Ну такое. Після бойових випробувань, набір відчіплювачів брелків і таке круте графіті, яке коштує, не знаю, 10 копійок. Візьму графіті, бо в мене закінчились, та й перейду до четвертого аккаунту. Ну і четвертий аккаунт на сьогодні приносить нам з вами футляр Кіловат, Галіль сірий дим і куча графіті. Я візьму все ж таки сірий дим, бо в мене, мені здається, немає Галіля. Чи є? А, ні, в мене є Галіль. Похуй. Я беру графіті ось це. Ну і переходжу до відкриття кейсика. Ну і звісно, що з цього чарівного кейсика хотілося б мені або ніж кукрі, або калаш спадщина FN StatTrak. Це було б мега круто. Ну або хоча б М-ку Чорний лотос. Вже, в принципі, могла б і випасти. Мене давно розового вже не було. Менше говоримо і більше відкриваємо. Ну, блять, ну, на жаль, на цей раз я отримаю берети сховок з численними подряпинами. Це Велворн, це ужас просто, це піздець. І чекаємо, звісно ж, наступного тижня.
Ну і нереально чарівний перший аккаунт на цьому тижні дарує нам з вами футляр сновидіння та кошмари. Ну і звісно ж, МП9 ковзання в вигляді говна їбаного після бойових випробувань 0.16 флот. Чудово, забираємо та й переходимо до другого аккаунта. Ну і другий прекрасний аккаунт цього тижня приносить нам футляр віддача SSG 08 зелена кераміка 0,69, боже, блядь. Ця хуїта відчіплювачі брелків і запечатане графіті еко. Та блядь, це просто ужас. Мені здається, зелена кераміка у мене вже десь є. Чи це на іншому аккаунті? МП, не МП9, да. На іншому аккаунті зелена кераміка на четвертому, якщо не помиляюся. Забираємо зелену їбучу кераміку і переходимо до третього аккаунта. Ну і звичайно ж, третій не менш чарівний аккаунт цього тижня приносить нам футляр кіловат, подвійні берети Бордо. Окак. <laughs> Понівечено в боях 0,70. Де скін, блядь, ну нема скіна. І третій скін, який нам приносить цього тижня, це P250 сливова сітка. Сливова сітка. Блядь, ну вона ніби теж задерта, ну я не знаю. Це майже без подряпин, блядь! Це майже без подряпин. Що це? Ну, це ужас. <laughs> Прийдеться забирати майже без подряпин. Та й четвертий аккаунт на цьому прекрасному тижні приносить нам футляр віддача, аух прибиральник, там вже по мелочі. Аух прибиральник в нас 0,21, це після польових. У нас немає вибору, забираємо цей аух і просто переходимо до відкриття цього прекрасного дешевого кейса. Ну що ж, говорити багато, що я хочу рукавиці з цього кейса, чи хочу юзб дракопис, я не буду, бо це просто-напросто без сенсу. Я в кожному відео це говорю, говорю, говорю. Я вже, чесно, задовбався про це говорити. Просто, блядь, ну, якщо випаде ніж, точніше, якщо випадуть рукавиці, бо в цьому кейсі тільки рукавиці, або випаде юзб дракопис, я буду дуже радий. Якщо випаде остальне говно, ну да, ну блядь, ну що з цим зробиш? Менше слів, більше діла, відкриваємо їбучий кейсик і отримуємо з цієї всієї параші ми що? Ми отримуємо сраний СГ 553, до речі, майже без подряпин, 008. Ну блядь, ну що з цим зробиш? Це фіолка, це блядь. Похуй, воше. Фіолка, ніби прикольна. Я з ГЗ все рівно не граю, буде просто лежати в інвентарі, може потім зроблю якийсь контрактик на рожеве. Підрахувавши абсолютно всі кошти, які я заробив за перший тиждень свого фарму, я отримав суму в 161 гривень, що, на мою думку, це не найгірше, ну і звісно, що не найкраще, бо могло випасти набагато краще. Ну і звісно, що останній тиждень мені теж приніс не менш погану суму.
Що складає 146 гривень. Будем чесними, мені випадало і по 90 гривень, мені випадало і по 80 гривень з 4 аккаунтів за тиждень. Тому я вважаю, що ці 2 тижні принесли ще непогану суму. Отже, а за підрахунком всіх моїх мільйонів, які я заробив на цьому щотижневому дропі за всі 35 тижнів, в мене вийшла головозносна сума просто. В мене вийшло аж 14 394 гривні. Що, на мою думку, досить балдежно. Ну а вам, звісно ж, шановні, хочеться побажати тільки хорошого офігенного дропу з КС, не такого, як мені. Ну і звісно ж, не забудьте за лайки і не забудьте за коментарі. До зустрічі у наступних відео.